Лера, давай еще! Артуру давай!
Ось у такий спосіб, попри палюче сонце, розпечене повітря і гарячий пісок під ногами, десь на рівні їхнього градусу температури, батьки вогненно і завзято підтримували кожен свою з 9 команд, які вийшли на старт першого чемпіонату області з пляжного футболу серед 10-річних гравців, дебютний тур якого відбувся на майданчику комунального підприємства «Парк культури та відпочинку «Сагайдак» Дніпровської міської ради.
Батьки сприйняли цю, скажімо так, пропозицію зіграти у пляжному футболу з обома руками. Велика дяка нашим Збройним силам України, що дають нам змогу працювати, займатися дітьми. По-друге, велика дяка і пошана нашій асоціації Дніпропетровської області і завдяки їм і очільнику, який відповідає за дитячий пляжний футбол дорослий, це Євген Іванов, і що взявся за цю справу.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру його учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто полягли на війні з Росією, услід над пляжним майданчиком пролунав державний гімн України. Далі зібрання подякував, привітав та побажав успіхів хрещений батько змагань не тільки серед дітей, але й дорослих голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов.
Вперше за дуже тривалий час відкрили чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед юнаків 10-річного віку. В планах створити дитячу юнацьку школу на базі у парку Сагайдак різного віку.
Першого ігрового дня було зіграно 4 поєдинки дебютного туру. Звісно, всі вони рясніли різними результатами, що й не дивно, адже практично усі без виключення дитячі команди вперше, принаймні на офіційному рівні, проводили матчі на піску, де, звісно, футбол зовсім інший, адже техніка володіння м'ячем, його відскоки у ньому серйозно, навіть істотно відрізняються від того, що зазвичай притаманне трав'яному газону, і безсумнівно на всіх гравців лягає величезне фізичне навантаження, пов'язане з пересуванням в'язким важким полем, і це не рахуючи розпечених сонця і повітря зверху та піску під ногами знизу.
Дуже цікавий формат для дітей, можна так сказати, нововведення. Перший турнір, який проводиться серед дітей. Так, зовсім різне навантаження, бігати по траві та по піску. І найголовніше, щоб діти почували м'яч, навчалися працювати з м'ячем, а Результат прийде.
Що стосується підсумків вищезгаданих матчів першого туру, то сьома дитячо-юнацька спортивна школа «Альфа і Омега» завдала поразки 8-2 Дніпро Оріону. Також з різницею у 6 м'ячів 6-0 Спортінвест був сильнішим від Енергії. Інтер 2015 11-2 розтрощив Арсенал Дніпро. Натомість у протистоянні ще одного представника ДЮСШ 7 Фенікс і Обухівки мала місце боротьба, у якій 5-3 успіх святкувала остання. Другий тур запланований на неділю 13 липня.